Коаліція 30 срібних монет або чому у Чернівецькій міській раді завершилася війна кланів і досі непримиренні опоненти почали голосувати в унісон. А згуртувало депутатів питання об'єднання двох парків міста – Шевченка та Жовтневого – в одне комунальне підприємство. І не без так званих шкурних мотивів. Тож кому насправді вигідна така реорганізація та як врешті дійшли до коаліції бізнесу, а не управлінців, відповіді на ці питання у сюжеті моєї колеги.
Об'єднати Центральний парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка та парк Жовтневий в одне комунальне підприємство – Центр культури та дозвілля імені Тараса Шевченка. А проведення благоустрою проводитиме комунальне підприємство «Трест зеленого господарства та протизсувних робіт». З такою ініціативою на черговій сесії 13 жовтня виступив депутат Чернівецької міської ради Василь Максимюк. Мовляв, культура фінансується за залишковим методом, тому коштів на неї не вистачає ніколи.
В чому полягають покращення? В тому, що у Треста зеленого господарства є відповідні можливості щодо проведення благоустрою парків. Сюди не потрібно буде якихось особливих додаткових комунальних значних витрат бюджетних, так як у них є зелені насадження, у них є техніка для того, щоб почистити сьогодні старі більше як сторічні дерева, які несуть загрозу людям. А ми знаємо, що для цього потрібні досить значні кошти. Тому кажу, ми неодноразово обговорювали це питання, я прошу колег підтримати, і ми побачимо, які будуть наші парки буквально за рік-два, яким чином вони зміняться і преобразуються.
За словами Василя Максимюка, комунальне підприємство «Трест зеленого господарства та протизсувних робіт» має достатньо можливостей для проведення благоустрою парків, тому з міського бюджету значних витрат на ці потреби не передбачається. Але розгляд запропонованого об'єднання парків викликав шквал обурення у деяких депутатів. Зокрема, начальниця управління культури Чернівецької міської ради Юлія Савтенко категорично не підтримує таку ініціативу. Більше того, вважає такі зміни недоречними та такими, що порушують закон двічі.
По-перше, парк Шевченко і парк Жовтневий, вони підпорядковуються управлінню культури. І вони входять в велику мережу закладів культури, базу закладів культури, яке зареєстровано в Міністерстві культури та інформаційної політики. При ліквідації чи організації будь-кого з цих парків, значить, ми мали би, міська рада, якщо ми виносимо в сесійну залу це рішення, мало би надіслати погодження в Міністерство культури та інформаційної політики.
Та додає, що парки Шевченка та Жовтневий – це різні об'єкти, які мають різну історію. Вони обидва включені до природозаповідного фонду як пам'ятки архітектури садово-паркового мистецтва. Відтак вимагають посилених вимог щодо їх утримання. Зокрема, потрібен особливий підхід до концепції та розвитку цих територій. Також цікавим є факт, що запропонована назва новоствореного комунального підприємства «Центр культури та дозвілля імені Тараса Шевченка» взагалі не відповідає суті парку, каже Юлія Савтенко.
Проект рішення як звучить? Про перейменування комунального підприємства.
Але це неправда, тому що мова йде про ліквідацію двох комунальних підприємств. Давайте будемо чесними. А взагалі зараз ліквідовувати заклади культури під час війни заборонив сам президент України.
На сесії був присутній і директор парку «Жовтневий» Юрій Воронка, який каже, що основна функція парку не підприємницька, а природоохоронна. Відтак додає, що замість того, щоб всі ці проблеми дослідити, у міськраді намагаються щось об'єднати задля власних шкурних інтересів.
У мене великі сумніви є до того, як прораховувалися показники, чи здатен зараз Зелентрест потягнути, при тому, що він обслуговує територію площею 43 гектари, чи він здатен потягнути ще 63, це парк Жовтневий, і ще 13,5 центральний парк. Уявляєте, яке це навантаження? Хтось це повинен був прорахувати. Я, наприклад, хотів би зрозуміти, яким чином будуть забезпечені складні агротехнічні роботи, чи є взагалі така техніка, чи є достатня кількість людей в Зелентресті.
Зокрема, депутатка Тетяна Шепелько бачить в поданій ініціативі конфлікт інтересів автора, який, мовляв, особисто зацікавлений у ліквідації одного з комунальних підприємств задля розвитку свого ж бізнесу.
По-перше, автор, ініціатор цього проекту рішення – депутат, який має приватний бізнес в парку. Це є реальний конфлікт інтересів у людини, яка, якщо веде свій приватний бізнес і в нього щось не складається з комунальним підприємством, де він веде свій приватний бізнес, нічого кращого не придумає, як виступити ініціатором ліквідації цього комунального підприємства.
Відтак обраниця вважає, що задля вирішення цього шкурного питання у Раді утворилась нова коаліція із затятих опонентів. Тож, вочевидь, що таких голосувань, де партійці голосуватимуть в унісон, буде ще чимало. Про нову тенденцію в депутатському корпусі Чернівецької міської ради говорить і народний обранець двох скликань – громадський та політичний діяч Максим Бурбак.
Фактично створено нову коаліцію у складі партії Романа Ключука «Єдина альтернатива», ЄС, куди ж без неї, «Рідне місто» і команда Михайлішина. Коаліція бізнесу проти управлінців Каспрука. Називатиму їх просто «Коаліція 30 срібних монет». А про війну кланів ще пам'ятаєте?
Отож, після тривалого обговорення питання 23 депутати все ж таки підтримали об'єднання парків в одне комунальне підприємство. Відтак, вочевидь, автоматично позбавили ці території статусу садово-паркового мистецтва, що розв'язує руки завзятим підприємцям, надаючи їм перспективи процвітання приватного бізнесу на територіях, які мали б слугувати для прогулянок та відпочинку. І мова йде вже не про сезонну роботу, а упродовж всього року. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.